Надприродні явища завжди викликали жах, але небагато оповідань у Біблії містять таке жорстоке напруження, як це. Човен, захід сонця і невидиме протистояння, яке має проявитися. Це була не просто подорож, це була духовна подорож. Ісус не просто йшов, Він вторгся. З іншого боку був більш ніж один одержима людина. Була ціла територія під владою темряви, розірвані кайдани, крики в гробницях, очі, які вже не кліпали. Це місце не було нейтральним, це був вівтар пекла. І що відбувається, коли туди входить небо, воно все змінює. Якщо це змусить вас здригнутися, то дивіться уважно до кінця. Поставте лайк відео, підпишіться на канал і підготуйте свій дух. Тому що те, що починається з простого переходу, закінчується пеклом, що стає на коліна перед одним іменем. Не кожне протистояння починається з крику, деякі починаються фразою, яка здається простою, але має силу наказу. Ходімо на інший бік. Ці слова не були запрошенням, вони були командою. І коли Син Божий вирішує перейти, це не просто перехід, це вторгнення, безшумне просування світла на територію тіні. І пекло це відчуло. Інша сторона була не просто географічною, це було духовно. Це була територія Гадаринів, земля, позначена темрявою, нечистотою та відокремленням від присутності Бога. Отже, Ісусова фраза має пророчу вагу. Це світло вирішує перейти туди, де панує темрява. І коли світло рухається до хаосу, хаос реагує. Заклик до перетину був сам по собі оголошенням війни. Учні, виснажені, слухаються, не розуміючи. Вони втомилися, але все одно довіряли. Вони не знали, що море, де вони спустять човен, буде першим полем битви. Кожен штрих наближав їх до протистояння, до якого не готувалася жодна синагога. Вони думали, що їдуть на інше завдання, але їх вели прямо в невидиму битву, яка вже точилася навколо них. Ісус нічого не пояснював, Він просто сказав мені перейти. І це непояснення теж вчить. Іноді віра не супроводжується деталями. Це лише один напрямок. Але ті, хто на човні, не завжди розуміють всю тяжкість своєї долі. Вони не знали, що з кожним метром, який вони проходили, духовна система починала ворушитися. Легіони перегрупувалися, навколишнє середовище по той бік відчуло наближення світла. Було сутінки, небо все ще виглядало спокійним, спокійне море, але духовний клімат вже був заряджений. Це був мир, який передує конфронтації. Перше Ісусове мовчання не було неувагою, це був суверенітет. Він не хвилювався, бо вже знав, що буде.
Тих, хто ходить з божественною владою, не лякають рухи зла. Він просто слідує, тому що правильний час вже настав. А потім, коли човен відійшов від берега, вода почала змінюватися. Це не було випадковістю, це не було природним явищем, це було провісником опору. Духовний світ почав реагувати з люттю, намагаючись зупинити Ісуса від просування. І те, що прийде в наступних хвилях, було не просто штормом. Вітер почався неповільно, наче небо враз розірвало. Море, спокійне кілька хвилин тому, шалено піднялося, наче хотіло виплюнути той човен назад на берег. Бурхливі хвилі налітають з хірургічною точністю одна за одною, без перепочинку. Ніби щось точно знало, куди вдарити, ніби вода жива і сердита. Учні не були новачками, вони вміли читати море, передбачати течії, боротися з раптовими дощами. Але цього разу інстинкт підвів, сила вод перевершила логіку. На місце досвіду прийшов відчай. Це була не просто неспокійна натура, це був збройний опір, невидимий, але відчувається в кожному ударі, в кожному подиху всередині човна, який почав наповнюватися. Біблія точно описує цей момент. І знялася велика буря, і хвилі били в човен так, що він наповнювався. Марка 4:37. Слово немале, це великий шторм, непоширений, неприродне, великий, стратегічний, ніби це була перша лінія оборони загрозливої території. Море не бажало присутності Ісуса на іншому березі, але наказ вже був відданий. Серед метушні Ісус спав не тому, що я не знав, але тому, що не було нічого поза контролем. Поки учні кричали і веслували проти люті, він залишився лежати, немов той, хто відпочиває посеред війни, яку вже виграли. Це зображення викликає занепокоєння, тому що це розкриває контраст між людським баченням і божественним авторитетом. Там, де люди бачать хаос, Бог бачить тишу. Розбуджений криком Ісус встає, не так, як хтось наляканий, але як людина, яка просто вирішила, що час встановити межу. Він не молиться вголос, не просить допомоги, він наказує «тихо, тихо». А далі відбувається негайна покора. Вітер припинився, море відпочило, і залишилася важка, щільна тиша, але сповнена слави. Це мовчання було неприродним, це було духовно. Море не заспокоювалося лише тому, що був даний наказ. Він вклонився, бо впізнав оратора. Переправа ще не закінчилася, але те, що там сталося, вже показало, що війна не вирішиться фізичною силою. Було більше, набагато більше. Тому що коли природа мовчить, страх починає говорити всередині людини. Море замовкло, але на човні ніхто не зітхнув із полегшенням.
Те, що там піднялося, не було хвилиною спокою. Це була тиша, яка кричала. Така тиша, яка важить більше, ніж шум, тому що зупинився не просто вітер, ніби щойно сталося щось набагато більше. Два учні це знали. Вони не сказали, але відчули. Буря їх не збила. Але те, що зробив Ісус, потрясло їх зсередини, ніби пелену зірвали. Вони бачили те, що неможливо підкоритися без опору. З природою не було переговорів. Просто пряма команда. І вона вклонилася. Це не було звичайним явищем, це було не по-людськи, це було божественно. І страх, який з'явився після цього, був не схожий ні на що, що вони коли-небудь відчували. Текст зрозумілий. У Марка 4:41 сказано: «І злякалися вони вельми, і сказали між собою, хто ж це такий, що навіть вітер і море слухаються його?» Вони цього не питали, коли бачили зцілення. Навіть не тоді, коли вони чули вчення. Але тепер, перед тихим морем, питання виникло саме по собі, як шепіт враженої душі. Хто це? Ніби вони усвідомили, що перебувають на човні з чимось набагато більшим, ніж вони могли зрозуміти. Цей страх не був панікою, це було благоговіння, змішане з розгубленістю. Це було усвідомлення того, що влада Ісуса була не лише над людьми. Це було про все – рай, земля, вода вітру, невидимий. Він не просив допомоги в Отця, сам замовив, і воно було підкорене. І це зворушило їх до глибини душі. Питання, яке вони поставили, викриває душу, яка, стикаючись зі славою, тремтить. Вони були там, у тому самому човні, але вже не бачили Ісуса таким самим. Щось змінилося. Змінилося сприйняття, змінилася свідомість. Той, хто був з ними, був більше, ніж учитель, більше, ніж пророк. Він був людиною з творчим голосом. Вголос не говорили, але очі не приховували. Ніби на секунду вони побачили сина таким, яким його бачить отець. І море, тепер спокійне, здавалося, тільки чекало, бо переправа ще не закінчилася. Шторм був лише початком. З іншого боку чекала інша сила. Тільки цього разу протистояння не прийде через хвилі. Воно приходило б через людину чи щось, що все ще жило в ній. Човен повільно наближався, наче навіть пісок на березі відчував присутність, що наближалася. Натовпу не було, партії не було, тільки тиша і каміння. Це була інша сторона, земля Гадаринська, територія, яка не лише відвернулася від Бога, але де злу було комфортно. Тіні там не ховалися, вони домінували. Очі учнів шукали в цьому місці сенс. Повітря було густе, печери розкриті, як голодні роти, і могили використовувані як притулок для живих, які вже не знали, як жити. Синагог не було, не було похвали, не було місця для святості.
Та земля ніби відкинула все чисте, він ніби був у мирі з самим пеклом. Це була родова територія, ґрунт, який не шанував заповідей, середовище, яке в очах євреїв було нечистим у кожній деталі. Там вільно вигулювали навіть свині, тварини, заборонені законом. Це було місце, де ніхто не очікував побачити Месію. Але саме туди він пішов, тому що Ісус не шукає розради в релігії, йде туди, де душа скована. Помилки в маршруті не було, він точно знав, куди ступає. Кожен крок на цій землі був навмисним, це було вторгнення, пряме зіткнення. Тому що Месія прийшов не лише за тими, хто біля вівтаря, він прийшов за тими, хто заблукав у гробницях. А в тому середовищі все говорило, що панує зло. Але тим, хто несе світло, не варто боятися темряви. Присутність Ісуса там вже була образою для духовної системи, яка домінувала в цьому регіоні. Було як палаючий факел серед сухого поля. Пекло відчував, оточення відреагувало, нічого там не було привітного. Навіть підлога, навіть небо, навіть віддалені погляди тих, хто вже звик до болю. Але він не відступає, бо місія була чітка – звільнити тих, кого всі покинули. І перш ніж було сказано будь-яке слово, перш ніж було виголошено будь-яку проповідь, якась постать порушила тишу, виходячи з гробниць, несучи в очах відблиск внутрішньої війни. Біг, крики, розірване всередині, те, що населяло цю землю, тепер наблизилося з люттю. Він не ходив, я побіг, ніби темрява в ньому поспішала. Він вийшов із гробниць, як привид між світом живих і мертвих. Тіло, оголене й поранене, мало лише фізичні сліди. Це була розтерзана душа, розчавлена голосами, які вже стали частиною його. Це був не просто біль, це було духовне спотворення, це був гніт, який плутали з ідентичністю. Там ніхто не наважувався підійти ближче. Того чоловіка знали всі, або те, що від нього залишилося. Місто намагалося його закувати, намагався його ізолювати, намагався забути його. Але він зламав усе над людською силою. Сила, яка не була його. Це було позичено. Це був плід легіону, який його населяв. Він вже не знав, що таке думати. Я просто кричав. Він просто блукав серед каміння, поранивши себе власними руками. Марка 5, вірші з 2 по 5 описує цю зустріч у жахливих подробицях. Людина з нечистим духом, що живе серед гробниць, не здатна бути стримана ні ланцюгами, ні кайданами.
Текст не згладжується. Покажіть жах таким, яким він є. Сирий, прямий, день і ніч кричав на горах, плач якого більше ніхто не чув, бо всі вже звикли до звуку болю. Але найбільше вражає не його стан. Ось що він робить, коли бачить Ісуса. Він біжить, не тікай, біжи назустріч. І це відкриває щось глибоке, навіть якщо її захоплюють сили, які її руйнують, душа все одно впізнає Творця. Навіть одержимий, він не може протистояти присутності світла. Тіло рухається до того, як відбудеться звільнення. Відчайдушне бажання допомоги говорить голосніше, ніж голоси, які ув'язнюють вас. Цей рух бентежить, бо той, якого всі уникали, першим кинувся до ніг Ісуса. І ця гонка зроблена криками і ранами, тихий крик душі про відновлення. Він не знав, що просити. Ні в якому разі. Але це було. Він став на коліна. Бо навіть коли розум домінує, дух все одно реагує на присутність Всемогутнього. І коли тіло впало на землю, темрява всередині нього почала ворушитися. Той чоловік вже не був один. І те, що мало вийти з його вуст, не виходило ні з його серця, ні з його розуму. Це був сам Легіон, говорив у страху. Стоячи на колінах, чоловік не говорить за себе. Голос, що виходить спотворений, множинний, щільний. Це не походить від розуму, воно йде з глибини. «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?» – жахливо кричить Легіон. Це не прохання про віру, це відчай того, хто знає, що програв. Святість Христа не була проголошена людьми в тому місці, її розпізнала темрява. Вони знали, з ким мають справу. Сумнівів не було, тесту не було, тільки страх. Демони не просять прощення, благають не мучити, вони благають самого Бога, щоб не знищив їх тут же. Страшно усвідомлювати, що злі духи були більш ясними щодо особистості Ісуса, ніж багато хто з тих, хто ходив з ним. У Марка 5:7 написано: «Заклинаю тебе Богом, щоб не мучив мене». Іронія задушлива. Духи пекла використовують ім'я Бога, щоб благати про милість. Вони не могли терпіти присутності Ісуса. Ваш голос, ваш погляд, ваш авторитет. Святості Христа не потрібно було піднімати руку, щоб завдати їм болю. Просто бути там було вже нестерпною тортурою. Ісус уже почав наказувати їм піти. Він не дискутує, не сваріться, не вступає в діалог. Він наказує, тому що ті, хто носить божественну владу, не питають. Це нав'язує, і його присутність деконструює. Голоси накладаються, прохання плутаються. Хаос, який колись панував, тепер панує. Легіон відчуває, що кінець близький, і намагається протистояти словами. Це не був негайний випуск, це була облога. Протистояння, де світло не тільки перемагає, але й викриває. Демони чинять опір як можуть, але найбільше мене лякає не їх сила, Це страх, який вони демонструють. Ісус не кричить, Він не звеличує себе. І все ж найжорстокіші духи благають про милосердя. Це багато говорить про те, хто насправді керував ситуацією з самого початку. Але було ще щось глибше, що потрібно було відкрити, тому що Ісус, перш ніж остаточно вигнати його, ставить запитання. І це питання не мало отримати відповідь, воно мало показати те, що було приховано, і відповідь змінила б усе. Ісус дивиться прямо на грішну людину, але говорить до того, що домінує над нею. Питання просте: як тебе звати? Але він несе вагу меча. Це не просто запит на ідентифікацію, це акт викриття. Ісус знав, хто там був, але він наказує йому говорити. І те, що виходить, не є загальноприйнятою назвою. Це откровення. Легіон. Моє ім'я, бо нас багато. Від відповіді у мене по спині проходять мурашки. Легіон – це не лише кількість, це означає організацію. Ієрархія, війна. У римському контексті легіон складався з тисяч навчених, дисциплінованих, смертоносних воїнів. Використовуючи цей термін, демони визнавали: ми діємо не випадково, ми діємо як армія. І ця армія вся містилася в одній людині. Текст Марка 5:9 розкриває більше, ніж одну власність, розкриває рід занять. Душа цієї людини стала панівною територією. Ваші думки, емоції, бажання – все захоплено силами, які не тільки вторглися, але й утвердилися. Це було невидиме поле битви, де ворог розставляв казарми, зводячи фортеці в кожній частині свого розуму та серця. Ця сцена розкриває духовну істину, яку багато хто ігнорує. Зло не діє безладно, він діє стратегічно, з планами, з мішенями. Послання до Ефесян 6:12 не залишає жодних сумнівів. Ми боремося не проти плоті та крові, але проти начальств, проти влад, проти правителів темряви цього світу. Легіон у цій людині був лише локальним відображенням набагато більшої структури. І все ж, навіть з усією цією тіньовою організацією, навіть з усією цією силою однієї присутності було достатньо – Ісуса. Вся система розвалилася, тому що жоден легіон, хоч би чисельний чи чіткий, не може протистояти царю царів. Авторитет Месії не залежить від того, скільки їх по той бік. Варто йому лише бути там, і імперія зла починає руйнуватися. Але легіон, навіть ослаблений, ще не здався. Вони знали, що їх ось-ось виженуть. А потім з'явився останній запит – відчайдушне прохання, але таке, яке виявило їхній інтерес. Вони знали, що більше не можуть залишатися. Присутність Ісуса була нестерпною. Не було лазівки, не було згоди. Єдиною альтернативою була втеча. Але вони не хотіли зникати, хотіли перевести. І прохання, яке вони висувають, розкриває їхній справжній намір.
Пошли нас до свиней, щоб ми ввійшли до них. Вони не шукали свободи, вони шукали притулку, будь-яке укриття. Марка 5:12 точно записує це прохання. І ця деталь настільки ж символічна, наскільки й тривожна. Свині – нечисті тварини, відкинуті Мойсеєвим законом і багаті в тому регіоні. Чистих тварин не просили ввести, просили найбрудніші, тому що вони знали, що це символізує духовний стан цієї землі. Це була територія, яка більше не чинила опору нечистоті. Ісус дозволяє, і це шокує. Чому учитель з усім своїм авторитетом виконує прохання? Тому що там відбувалося щось інше. Це було не просто звільнення, це було публічне викриття руйнівної природи зла. Ісус не просто перемагає легіон, Він відкриває це, Він дозволяє сформуватися прихованій гнилі. І давайте раз і назавжди подивимося, що робить темрява, коли її звільняють. Демони входять у свиней. І за кілька секунд стадо божеволіє. 2000 тварин дичавіють, біжать, ніби їх штовхнув невидимий страх. І вони кидаються зі скелі прямо на смерть. У Марка 5:13 розповідається: «І стадо кинулося стрімголов у море і потонуло в морі». Те саме море, яке намагалося перешкодити переходу, тепер поглинає свідчення поразки. Сцена жорстока, але й педагогічний. Те, що демони робили роками з цією людиною, тепер вони за секунди роблять зі свинями. Вони не домінують населяти, вони домінують, щоб знищити. Пекло не задовольняється володінням, він хоче розорити. І коли він не може знайти іншого тіла, він кидається на все, що символізує тління. Звідси терміновість залишатися на цій території. Але демони не очікували, що це падіння буде проголошенням звільнення, тому що в той час, як 2000 тіл занурилися в море, одна людина, до того часу втрачена, вперше піднялася з миром. І те, що відбувається після цього, сколихує все місто. Мешканці прибули біжами, не вірою, але з паніки. Вони чули, що сталося щось незрозуміле, і те, що вони побачили, паралізувало їх. Чоловік, який колись був жахом регіону, тепер сидів одягнений, при здоровому глузді. Марка 5:15 чітко описує це. І злякалися. Чудо не принесло свят, це викликало страх. Вони не питали як. Вони навіть не хотіли знати, хто такий Ісус. Вони просто хотіли, щоб він пішов геть. Світло, яке звільнило одного, викрило всіх інших. Місто, яке вже помирилося зі свинями та могилами, тепер тремтіло перед кимось, хто дестабілізував усе. Присутність Христа не віталася, бо пориває з комфортом, і це лякає більше, ніж саме зло. Звільнення цієї людини було надто радикальним. Зірвав цикл, зламав наратив.
Те, що місто використовувало як привід для виправдання хаосу, тепер стояло розсудливо, свідомо. І разом з цим вся конструкція навколо нього почала руйнуватися, тому що коли життя відновлюється, все навколо має змінити своє положення. Але не всі до цього готові, не всі хочуть бути по-справжньому вільними. Економічні втрати від свиней були помітні, але втрата духовного контролю була ще більшою. Ісус не вів переговорів з тінями, яких місто терпіло. Він викрив, він його почистив, він звільнився. І це викликало обурення, тому що є місця, де присутність раю викликає більше занепокоєння, ніж діла пекла. Є місця, де мовчання релігії прийнятніше, ніж крик про трансформацію. Отже, люди більше не волають про чудеса. Він не стає на коліна в знак подяки. Попросіть Ісуса піти геть, нехай іде геть, нехай Він візьме з собою це святе хвилювання. Бо визволення не прийшло з промовами, прийшов із силою, і сила, яка викриває, перша влада, яка вимагає змін. А для тих, хто любить комфорт хаосу, це нестерпно. Але перед відходом Ісус все ж дивиться на звільненого. І те, що відбувається між ними в той момент, показує, що навіть коли місто відкидає, Бог все одно закладає мету. Він не хотів йти, я хотів наслідувати Ісуса. Він хотів бути поруч із тим, хто його звільнив. Текст у Марка 5:18 показує цей щирий крик. Одержимий демоном благав його, щоб дозволив йому бути з ним. Це не була залежність, це була подяка, це було чисте кохання. Але Божий план був іншим. Ісус не бере його, Він посилає: «Іди додому до своєї родини і розкажи їм, які великі речі Господь зробив для тебе». Марка 5:19. Той, хто був прикутий, тепер мав владу. Не з теологією, але зі свідченнями, не з відрепетированими словами, але з відновленим життям. Колишній одержимий чоловік стає першим місіонером у регіоні. Хтось, хто колись був ганьбою, тепер став знаком благодаті. Він не вагається, він іде, і він почав проголошувати в десятимісті все, що Ісус зробив для нього. Декаполь був не будь-яким місцем, це була група з 10 язичницьких міст поза угодою Ізраїлю. Язичницька територія, позначена духовною нечистотою. І саме там Бог посадив цю людину як світло, як маяк, як жива відповідь на хаос, що охопив його. Контраст різкий. Голос, який колись кричав через гори, тепер сповіщає про звільнення. Ноги, які бігали серед могил, тепер ходять містами, несучи надію. Очі, які колись бачили лише темряву, тепер відображають присутність того, хто його звільнив. Він більше не носить кайданів. Це несе мету – завантажити місію, носіть чисте ім'я.
Немає записів про те, щоб він творив чудеса, але є запис, що всі були вражені, тому що змінене життя – це проповідь, яка не потребує мікрофона. І там, де колись жив страх, тепер озвався твердий голос. Той чоловік, якого колись уникали, тепер був у розшуку, тому що коли Ісус звільняє, Він також доручає. І хоча майстер пішов звідти, його присутність тривала голосом того чоловіка у вплив вашої історії, у трансформації, яку неможливо було заперечити, тому що відновлена душа ніколи не повертається мовчки.